Аврора пропонує дуже гарний вибір посуду. Ось така тарілка. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Тарілка скляна прямокутна. Ось дивіться, який гарний гамбургер. сто двадцять дев'ять гривень. Оселедниця коштує п'ятдесят п'ять гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів об'ємом. Тортниця кругла на підставки триста гривень. Ваза для квітів скляна, прозора. Ось така фігурна двадцять дев'ять. Чайник заварювальний скляний, френч-прес сто сімдесят дев'ять. Форма для випікання кекса дев'ять штук на листу вісімдесят вісім. Кондитерський шпатель металевий тридцять дев'ять. Лопаточку силіконову можна придбати за двадцять дві гривні. Лопатка кухонна металева двадцять дев'ять. Дуже гарний подарунковий набір. Чашка та чай. Зелений двісті сорок дев'ять. Ось такі маленькі салатнички для соусів та кетчупів можна придбати за двадцять дві. Салатник скляний прозорий дванадцять сантиметрів в діаметрі двадцять дев'ять. Салатник скляний гладкий чотирнадцять сантиметрів об'єму сорок чотири. Бульйонниця скляна з вушками п'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом шістдесят чотири. Цукорниця з кришкою вісімдесят вісім та дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна скляна від Люмінарк шістдесят дев'ять гривень. Блюдо скляне від Люмінарк сто дев'ять гривень, двадцять один сантиметр в діаметрі. Керамічна бульйонниця шістдесят дев'ять. Пластикова ємність для сипучих, новинка в Аврорі з кришкою дев'яносто дев'ять у двох кольорах. Підставка для столових приборів вісімдесят чотири. Харчовий пластиковий контейнер з ручкою та кришкою дволітровий сорок чотири. Тарілка десертна двадцять один сантиметр в діаметрі п'ятдесят дев'ять гривень. Бульйонниця з темного скла з вушками п'ятдесят дев'ять об'ємом п'ятсот мілілітрів.
Соусниця скляна п'ятдесят дев'ять. Ось така чашка скляна триста двадцять мілілітрів об'ємом двадцять дев'ять також. Склянка низька триста тридцять мілілітрів об'ємом двадцять дев'ять. Акційна ціна на металевий чайник з свистком на два з половиною літра триста тридцять дев'ять. Пластикова серветниця дозатор сімдесят сім. Пальник для газового балона шістдесят дев'ять. Палички бамбукові загострені двадцять п'ять сантиметрів чотирнадцять та тридцять сантиметрів довжиною можна придбати за сімнадцять. Ось така гарна скляна чашка з подвійним дном коштує сто двадцять дев'ять. Чашка фарфорова сімдесят сім, кольори в асортименті. Керамічна чашка п'ятдесят дев'ять, також зеленого кольору. Порцеляновий кухоль триста сорок мілілітрів об'ємом за ціною сорок дев'ять. Ось такі дуже симпатичні чашечки можна придбати за сорок дев'ять. Фарфорова чашка з золотистою ручечкою п'ятдесят дев'ять. Набір посуду, чашка та блюдечко сто двадцять дев'ять. Новинка в Аврорі, глечик для напоїв, пластиковий сто сорок дев'ять. Кружка сито для просіювання сімдесят сім. Келих для коньяку двісті сорок мілілітрів об'ємом тридцять дев'ять. Келих скляний високий з подвійними стінками сто тридцять дев'ять. Набір келихів для вина сто шістдесят дев'ять. Три штуки в упаковці. Ось така склянка ребриста шістдесят чотири. Ківш із нержавіючої сталі на один і шість літра двісті дев'яносто дев'ять. Кастрюля з кришкою від Густо на три і шість літра двадцять сантиметрів в діаметрі чотириста. Кастрюля металева з скляною кришкою на три літра триста сорок дев'ять. Кастрюля від Браво Шеф на два і сім літра з кришкою триста сорок дев'ять.